У бібліотеках області протягом тижня дорослі агітують дітей більше читати.
Читати, читати. І це бажання читати, воно зростає. Сьогодні перший день.
Далі буде: дітей запросять на презентації нових книг, літературні вікторини і конкурси. Подільські дитячі письменники наживо поспілкуються з малечею. Разом це має добавити охоти до читання.
Я читаю багато книжок про принцес, казки, я дуже люблю читати. Із шкільної літератури нам дуже подобається читанка.
А батькам педагоги радять прискіпливіше вибирати для дітей літературу.
Гаррі Поттера багато книжок читали, майже всі часті ми прочитали. Вона вчить уявляти майбутнє, можливо, ми будемо теж чарівниками.
Кіношний чарівник Гаррі і його подільський прототип агітують за читанням.
Я недавно дивився по інтернету інтерв'ю, він говорив, що щоб діти багато читали книги і вони імпровізували.
Інтерес до читання поволі згасає з дорослішанням, натомість приходять нові забавки. Поки чотирикласники розповідають про книги, семикласники бавляться в комп'ютерні ігри.
Смотря какие. Если есть стратегии, то они полезны в умственном развитии. Ну, стрелялки я не уверен, что помогают чем-то.
Ми робили в минулому році опитування дітей, книга чи інтернет, то можна сказати, що майже наполовину. До 60% дітей ще таки люблять читати, книги звертаються, а 40% надають перевагу інтернету.
У книжковому наметі у центрі Хмельницького покупців не бракує. Від книг тут очі розбігаються, але батьки намагаються не економити.
На взутті, на книжках економити дітям не можна.
Тому втратити клієнтів не бояться і комп'ютер книгам не конкурент.
Гарну книжечку дитині в 3 роки ви на комп'ютері не покажете. Їй треба щось мати в руках, гарну книжечку, от, яка розкладається на картоні, робиться з неї книжка пазл. Є різні покупці, дуже цікаві в нас. Є, які волочать дітей за книжкою купити, а є навпаки, діти ведуть тата з мамою, а ті впираються, пішли, я тобі щось з'їсти куплю. Тобто це більш виховання, культура.
Байдужим до читання людям бібліотекарі і продавці книг радять прочитати хоча б одну книжку, хоча б в тиждень читання. А раптом сподобається. Ю.Курочка, Олександр Галян для інформаційного випуску.